Президент США Дональд Трамп виступив з заявою, в якій звинуватив Байдена і Зеленського в тому, що почалась війна. Війна між Росією та Україною – це війна Байдена, не моя. Я не мав жодного відношення до цієї війни, але зараз намагаюся зупинити смерть і руйнування, написав Трамп. Якби президентські вибори 2020 року не були сфальсифіковані, а вони були сфальсифіковані, цієї жахливої війни ніколи б не сталося, вважає Трамп. Президент Зеленський і брехливий Джо Байден, правда, слово «crooked» можна, в принципі, перекладати не лише брехливий, а й горбатий. Ну, напевно, що <laughs> тут він має на увазі все ж брехливий crooked Джо Байден. Виконали жахливу роботу, дозволивши початися цій трагедії. Було багато способів її запобігти, але це вже в минулому. Зараз потрібно це зупинити і швидко, написав Дональд Трамп. Ну, багато аналітиків тут же відмітили, що це перше звинувачення від Трампа на адресу Зеленського за доволі тривалий час, за, власне, весь цей час, багато тижнів вже після розмови в овальному кабінеті. Що сталося між ними, важко сказати. Ну, можна робити підозри, про що я вже говорив сьогодні в блогах, про те, що Трампа дуже розізлило інтерв'ю американській телекомпанії CBS про те, де він каже, що Трамп міг би приїхати спочатку до нас в Україну, подивитися на те, що Путін робить, вивчити ситуацію на місці, а вже потім починати якісь переговори про припинення війни. Ну, що, власне, схоже на заклик до відтягування переговорів і що, ну, як на мене, могло, в принципі, розізлити Трампа. Ну, ще там були наїзди на Венса прямі в цьому інтерв'ю, хоча через наїзди на Венса навряд чи б Трамп би ось так сильно сильно хвилювався і бив кулаком по столу. Ну, ще було заява там була про те, що ми готові купити 10 патріотів за 15 мільярдів доларів, які ми знайдемо. Ну, теж вряд чи це може викликати захоплення у Трампа. Іди спочатку знайди, він може сказати, а потім пропонуй. Ну, хоча це начебто і не такий вже й привід для того, щоб розізлитися. Можливо, переговори по корисних копалинах зайшли в глухий кут. Це я теж можу робити таку здогадку. І через це Трамп злий, як не знаю хто, як якийсь дуже нехороший герой якогось народного епосу, типу «Синьої бороди», я не знаю. От. Але факт то, що щось між ними сталося. Ну, скоріш за все, це щось лежить десь в зовсім не публічній сфері, в якихось внутрішніх переговорах, про що ми взагалі не знаємо. Але рано чи пізно це вилізе, і головне те, що ми спостерігаємо, що Трамп просто вне себя, як то кажуть, від злості на нашого президента, що, звичайно, не є добре. Добре, що він, як і раніше, клянеться закінчити цю війну, ну, закликає, принаймні, і обіцяє якнайшвидше. Але те, що він ось просто кипить злостю на Зеленського, ну, це я би не назвав дуже хорошим ділом, хорошою ознакою для нас, українців.